Вітаю! Ми вперше в Албанії. І приїхали саме в оксамитовий сезон. Початок жовтня, море ще тепле, але погода вже мінлива. Покажемо найцікавіші міста і ціни, а також розкажемо, де краще відпочити. Наше перше місце – Дуррес. Таксі з аеропорту коштує десь двадцять п'ять-тридцять євро, автобус сім євро з людини. Набережна нова, затишна, у кафе ще сидять люди, але сезон вже закінчився. На пляжі порожня, вода чиста, але кольори вже не ті.
Як вода тобі?
Вода тепленька, як температура повітря. Я думаю, що купатися було б комфортно. Але Наташа забула купальник, <laughs> тому поки ніякого купання.
Тепліше.
Треба їхати на південь, де тепліше, море чистіше і більше активностей.
І у нас вид при вході у номер. Така ванна з таким душем не дуже відкритим, але нічого страшного. Тут у нас кухня, але немає мікрохвильовки. Така досить чистенька кімната. І головна фішка це, це балкон. І вид з нього.
Подивіться, як гарно. Номер коштував сорок євро на добу.
Галька доволі крупна. Заход не дуже м'якенький.
Ми жили не в самому центрі Хімари, а в її старій частині, неподалік від фортеці, біля пляжу Лівадхі. У місті сезон уже закінчився, тому більшість місць були зачинені, працювало лише декілька кафе. Тож ми вирішили прогулятися і показати вам саму Хімару, такою, якою вона є восени, спокійну, тиху і по-своєму чарівну. Заход у воду більше сподобався у центрі Хімари. А в самій Хімарі, хоча сезон уже і закінчився, життя все одно відчувається. У кафе сидять люди, хтось прогулюється набережною, а дехто навіть досі купається і насолоджується морем. Також працюють екскурсії. Хімара нам дуже сподобалась. Класна природа, дуже гарний пляж і є інфраструктура. Можемо рекомендувати. Ну а вже через два дні ми відправились у Саранду. Так, квартира за сто три євро на чотири доби. Є все. Холодильник, піч, мікрохвильовка, великий стіл. Все таке трошки пошкрябане, подряпане. І дуже незручно, що немає стандартної, стандартного душу. Тому приходиться вічно цю мити підлогу. Також вже душ, замотаний якоюсь ізолентою. Це спальня з балконом.
Але безумовні плюси цієї квартири – це наявність пляжу поблизу та дуже гарний вид з балкону. Пляж біля нашого дому просто неймовірний. Хоч заход у воду трохи незручний, галька тут досить велика, зате сама вода кришталево чиста і просто дуже красива. Пляж взагалі платний, але за албанськими законами двадцять відсотків території мають бути безкоштовними. Тож ми спокійно розклали свою підстілку і ніхто навіть слова не сказав.
Це в нас порт Sarande. От така ось краса. Звідси прямують кораблі до Корфу. Центральний пляж Sarande. І тут нібито мілка галька.
Саранда – це курортне місто на півдні Албанії, прямо на узбережжі Іонічного моря. Звідси зручно подорожувати до Блакитного Ока, стародавнього Бурітринта і Гірокастре, або навіть з'їздити на острів Корфу, він зовсім поруч. Нам Саранда дуже сподобалась. Тут є все – і кафе, і набережна, і гарні пляжі. Це вже не просто курортне селище, а справжнє місто, де відчувається життя.
Ми замовили два традиційні албанські десерти – кадаїф і трилече, бісквіт, пропитаний трьома видами молока. Два кругляшки морозива нам подарували. І два лате. Що можу сказати про смак трилече? Мені дуже сподобався, нагадує більш як е, якийсь творожний десерт. Бісквіт дуже-дуже пропитаний, от навіть е, молоко тече з нього. Е, дуже смачно, дуже соковито.
А другий?
Е, другий, другий теж смачний, солодкий, і морозиво дуже смачне, зі смаком манго.
Ем, ну, я, в принципі, такий десерт вже куштувала у Туреччині, тому він дуже схожий, ідентичний.
Ну, ну каву вони не вміють робити.
Ну, кава так.
Так, лате
Лате не лате.
так, дуже гірка, мало молока додали.
Так, не мало молока, так.
Разом у нас вийшло дев'ятсот вісімдесят лек, це приблизно десять євро. Піца тут від шести з половиною до восьми євро, кава від одного до чотирьох, а коктейлі шість чотирнадцять. Що перевести в гривні, діліть на п'ять у євро на сто. Завтра покажу вам місце, де море ще красивіше, ніж у Саранді. Кажуть, це справжній рай.
Ми прямуємо до Ксаміля. Сьогодні гарна погода, немає дощу. Автобус ходить раз на годину. Ми, я гадаю, отримаємо багато задоволення сьогодні.
Побачимось.
Автобус їде приблизно півгодини. Проїзд коштує сорок євроцентів. Ksamil нам реально дуже сподобався. Тут просто неймовірна природа. Бірюзова вода, класний захід у воду, виглядає фантастично. У жовтні людей майже немає, і це справжній кайф. Ми дивились відео з середини літа, тоді повсюди гуде музика, кожне кафе ставить свою і створюється хаос. А зараз спокій, немає цього колхозу. Місця на пляжі вистачає усім, є безкоштовний пляж, музика легенько грає, атмосфера дуже сподобалась. Підсумок: Ksamil справжній топ.
Як тобі водичка?
Водичка десь двадцять градусів, освіжаюча, але можна звикнути швидко. Тому водичка хороша.
Пропоную глянути ціни у кафе. Сібас на грилі десять євро, восьминіг вісімнадцять, червона риба п'ятнадцять євро, м'ясо від восьми до дванадцяти євро, піца від шести з половиною до тринадцяти, паста від семи з половиною до дванадцяти і коктейлі від семи до одинадцяти євро. Ціни трохи вище, ніж в інших містах Албанії, але не критично. В Європі ціни вище.
Це місто у дві тисячі п'ятому році внесли до списку ЮНЕСКО як добре збережене османське поселення. Ми сподівались побачити старовинне місто, але таких вуличок там лише декілька, решта сучасна забудова. Зате на горі стоїть фортеця-музей із гарним краєвидом. Якщо любите історичні місця, сюди можна заїхати на кілька годин, але, мабуть, не більше. На зворотньому шляху ми все ж таки не втримались і поїхали до, мабуть, найпопулярнішої локації в Албанії – Блакитного ока. Спершу думали пропустити, бо місце занадто туристичне, але цікавість перемогла. І, чесно кажучи, воно справді виглядає ефектно. Після Саранди ми поїхали до Вльори. Проїзд зайняв приблизно дві з половиною години. Квартира у Вльорі за сорок євро на добу. Досить свіженький ремонт, все новеньке, чистеньке. Ніби все є. І ось такий ось балкон з видом.
Пляжів не сезон не дуже. Тут он машини вільно рухаються, багатенько бруду і пісок такий не дуже гарного кольору. Але для дітей захід дуже плавний і добре підходить.
Старе місто Вльоре компактне, але дуже атмосферне. Тут вузькі вулички, відновлені фасади та кілька історичних пам'яток. А ще площа Незалежності, де Албанія проголосила свою незалежність у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Це місце, де поєднується історія, культура та сучасне життя.
Рис коштує біля двох євро, євро шістдесят. Ковбаси коштують дев'ять, одинадцять, десять, сім п'ятдесят. І ось така курка без ціни. Йогурти по євро вісімдесят п'ять центів. Яйця п'ятнадцять штук чотири тридцять, а і он два двадцять, два сорок. Йогурти два дев'яносто, євро тридцять. Сири чеддер три шістдесят. Локальні сири одинадцять шість. Ще он локальні сири. Ковбаси по п'ять п'ятдесят, дванадцять. Пиво євро, італійське, євро десять. Вино коштує сім євро, вісім п'ятдесят, дев'ять, дванадцять, дев'ятнадцять. Дешевші, ось, мабуть, саме дешеве вино. І шампанське три п'ятдесят, саме дешеве, солодке. Кола коштує євро шістдесят, пепсі євро п'ятдесят.
Вода п'ятдесят-шістдесят центів. Сири одинадцять, дванадцять. Тверді коштують від одинадцяти до шістнадцяти євро. Так, спагеті коштує євро двадцять. Є дешеві макарони. Олія коштує євро сімдесят п'ять, євро дев'яносто. Така сім двадцять. Томатний сік євро шістдесят п'ять. Соуси три. Так, консерви знайшли. три євро, євро двадцять риба, євро п'ятдесят дев'ять. Тунець чотири шістдесят, три десять. Мівіна два сорок. Снікерс вісімдесят, маленький, великий півтора. Так, таке м'ясо, кьофте. Ось ціни. Кьофте два п'ятдесят. Отакі морепродукти, такий коктейль ми брали п'ять п'ятдесят коштував.
Глянь.
Отака пі-, піца чотири п'ятдесят, здається.
два вісімдесят.
А, два вісімдесят. Ну, така не дуже. Це дорадо коштує десять євро. Кальмари також. Креветки двадцять євро. Це кефаль п'ять євро.
Провели у Вльорі два дні. Місто непогане, тут є і море, і гори. Пляжі трохи гірші, ніж у Хімарі чи Саранді. Нам трохи не пощастило з погодою. Були хвилі, море неспокійне. Але коли штиль, вода теж може бути дуже гарною. Якщо ви хочете усамітнення і спокій, на пляжі обирайте Лівадхі або Хімару. Якщо хочете жваве місто в оксамитовий сезон, то це Вльора або ще краще Саранда. Ми також приїжджали Борщ, також непогане селище з гарним пляжем. Та Дермі дуже гарне місце, але навіть в оксамитовий сезон дорого і робити там нічого. Тож обирайте місце під свій настрій і насолоджуйтесь Албанією. Албанію вже не можна назвати зовсім дешевим курортом.
В кафе ціни трохи нижчі, ніж у Європі, але в магазинах вони порівняні з Німеччиною, а деякі товари навіть дорожчі. Місцями бруднувато, але природа тут неймовірна. Інфраструктура потроху покращується, країна розвивається, і це помітно з кожним роком. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і не пропускайте нові випуски.